Нова сторінка для відносин Євросоюзу з Україною. першого листопада запрацював новий склад Єврокомісії, а тепер на посаду зійшов новий президент Європейської ради. Уперше цю високу посаду обіймає представник Східної Європи, колишній польський прем'єр Дональд Туск, відомий як палкий євроцентрист і критик політики Російської Федерації щодо України.
першого грудня остаточно набрала сили нова трійка керівників Є С, людей, від яких найбільше залежить внутрішня і зовнішня політика Євросоюзу. Жан-Клод Юнкер, Федеріка Могеріні, Дональд Туск багато чим відрізняються від попередників і умовами, в яких доведеться працювати, і набором повноважень, і навіть політичною легітимністю. Нова трійка представляє більшу кількість різних партій, ширше коло регіонів. Уперше на верхівці Є С опинився представник Східної Європи.
Успіх Європи в найближчі роки залежить від кількох питань.
Protecting our fundamental values, solidarity, freedom, unity, against the threats to the European Union coming from both outside and
По-перше, від захисту фундаментальних цінностей – солідарності, свободи, єдності, від загроз, що йдуть від ворогів внутрішніх і зовнішніх. Політика повертається до Європи. Історія повернулася.
Говорячи про внутрішніх ворогів, Туск має на увазі євроскептиків.
take this uh, task very seriously.
Під зовнішніми розуміє, зокрема, Росію. У промові це не прозвучало, та вже за кілька годин Туск розмовляв телефоном з Бараком Обамою. Керівник Європейської ради і президент США погодилися: Росія мусить вийти з території Східної України, припинити постачання зброї і бойовиків і дозволити контроль кордону. Для порівняння, ще два тижні тому на саміті міністрів закордонних справ Є С говорили лише про іноземні сили, а на останньому саміті Євросоюзу заклики до Росії були ще м'якіші. Дональд Туск не облишає українську тему упродовж усього першого тижня на посаді. Під час телефонної розмови з Петром Порошенком, під час зустрічі з генсеком НАТО.
Ми з Єнсом погодилися, що криза в Україні істотно змінила безпековий ландшафт Європи. Ці зміни загрожують основам міжнародного порядку, сформованим після холодної війни. Якщо ми хочемо здолати кризу, мусимо подбати про виконання Мінських угод.
Дії Росії продовжують дестабілізувати Україну і підривають стабільність Європі. Суперечки необхідно вирішувати переговорами, а не танками.
Не покладають рук і інші члени нової трійки. Цього тижня голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер зустрічався з прем'єром Болгарії, тієї самої, що, за словами Росії, зірвала будівництво Південного потоку. Українська тема піднялася в його розмові з головою латвійського уряду. Ми не можемо спокійно дивитися, як одна країна відтинає шматок іншої просто посеред Європи. Підтримує Україну і голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні в розмовах з головою Держдепу США Джоном Керрі у засіданнях О Б С Є. Усі побоювання у надмірних її симпатіях до Росії поки що не справдилися.
Сьогодні і завтра ми сподіваємося просунутися в імплементації Мінського протоколу, надаючи звідси потужний політичний сигнал, що саме Мінський протокол є базою для угоди. І якщо Росія покаже зацікавленість у цілковитому його впровадженні, це буде чудовим результатом.
Детальніше про мирний процес і українську економіку усі троє нових лідерів говоритимуть у Києві. Туск, Юнкер і Могеріні збираються з візитами до української столиці. Точні дати поки не визначені. А от засідання Ради Асоціації України-ЄС відбудеться менш як за два тижні, п'ятнадцятого грудня у Брюсселі.